Це відео ми назвемо «Лабораторна робота, практична купність». В чому її логіка? Переважно, коли стрільці стріляють на купність, то роблять кілька груп, десь стрілець помилився, десь нас набой під, підйобує, десь там глушник розкрутився і таке інше. І щоб показати все це в соцмережах або там друзям, то обирають найкращу купність і показують: у мене стаг, е, стаг десять в шість і п'ять Крідморі стрільнув нуль двадцять вісім МОА. Але так чи є ци, о господи, так чи так це є <laughs> насправді? Бо насправді на нашу купність впливає не тільки погодні атмосферні умови, не тільки настрой, фізіологічна підготовленість, так би мовити, стрільця, а ще й, е, так би мовити, налаштування набоїв, е, гвинтівки, прицілу, тобто це цілий комплекс. І головне, якщо ми стріляємо заводськими патронами, то це завжди м- поправка, так би мовити, на якість збірки цих патронів. Бо все, це все ж таки конвеєр, ніхто там особливо не дивиться, як воно зібрано, а, яка грамовка, грановка пороху, як посаджена куля, тобто там якогось певного прям перевірки немає. Єдина рекомендація, якщо ми стріляємо на купність е, заводськими патронами, дуже бажано дивитись на пачках, там написано у нас лот номер такий-то, і дуже бажано, щоб цей лот мав однакові цифри, тобто це пачки з однієї партії. Найбільша вірогідність, що вони плюс-мінус будуть однакові. В будь-якому разі, зараз ми цю лабораторну роботу робимо вже в процесі на прикладі карабіну Rock River Arms в патроні два два три. Твіст в нього сьомий, якщо не помиляюсь. Але набій, оскільки ми жлоби, ми стріляємо патроном п'ятдесят п'ять грейн, тобто якусь мегакупність заводський патрон в сьомому твісті, в принципі, він не дасть. Але там якась непогана групка тестова у нас зібралась, так би мовити, еталонна десь в межах кутової хвилини. Я покажу зараз тут десь, десь тут її покажу. І е, ми вже відстріляли е, п'ятдесят набоїв на купність по одній пристрілочній мішені. І зараз будемо продовжувати ще п'ятдесят стріляти. Все це в одну точку прицілювання для того, щоб подивитись саме практичну купність. Який у нас буде розкид від нагріву е, ствола. До речі, ми зараз стріляємо з глушником. Я якось окремо розкажу, навіщо цей карабін так зібраний, навіщо на ньому глушник. І на глушнику ми тестуємо наш е, термочохол, е, який має нам допомагати при стрільбі е, з оптичними приладами, щоб не давати марева, і при стрільбі з тепловими приладами, щоб також не затеплювати теплоприціл, так би мовити. Е, поки що от на шістдесяти плюс-мінус набоях, на п'ятдесяти, на п'ятдесяти набоях е, почало марево, і після п'ятдесяти набоїв я все ще можу е, торкатись чохла. Тобто так, він гарячий, але я думаю, всі розуміють, що е, після п'ятдесяти набоїв підряд в два два три е, доторкнутися до глушника я б не мав можливості. Тобто воно працює. Але ну, ми за термочохол ще окремо будемо говорити, поки він на етапі тестування. Так от, нам ще треба вистріляти, вистріляти, я трохи е, обманув, шістдесят набоїв. Це у нас залишилось два магазини. Ми стріляємо, повторюсь, п'ятдесят п'ять грейн заводський е, Єка з власних запасів. І подивимось, що з цього вийде, яка у нас вийде практична купність з нагрівом, з якимось е, оптичними е, найобками, блядь, звиняйте. І, відповідно, на такій кількості е, стрільби десь там і я можу смикнути. Але ми побачимо реальну картину реальної практичної купності, реального е, робочого, так би мовити, комплекту, який стріляє не тільки на холодно п'ять пострілів, як, наприклад, болтовик в триста восьмому або в шість п'ять. І подивимось, порахуємо, яка там буде реальна купа, і від того потім будемо робити якісь висновки. Заряджаємось і поїхали. Стрільбу закінчили, ми відстріляли сто десять набоїв, з них перші десять це були дві групи по п'ять, одну з них умовно еталонну ми показали вже. І забув додати, всі постріли ми рахували швидкість. Два постріли тут Гармін трохи не встиг, певно, перезавантажитись, щоб порахувати. Він мені показує сто сім пострілів.
І що цікаво, мінімальна, ну, середня швидкість була дев'ятсот сімдесят сім і один метрів на секунду. Мінімальна швидкість дев'ятсот п'ятдесят шість, максимальна дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Тобто тридцять три метри на секунду розрив. Це дофіга. Але це заводський набой, е, ну, так буває, це доросле життя. Е, і це все також впливає на куп-, на купність. Зараз ми переміщуємось до мішені і дивимось нашу еталонну групу ближче. І одразу дивимось на те, що ми настріляли. Ходімо. Дивіться, що ми маємо. Тут у нас пристрілочні, е, ось та умовна еталонна група, розмір якої ми показували спочатку. І ось наша практична купність зі ста набоїв. Е, об'єктивно, ми маємо, ну, приблизно таку саму дірку, як ось ця купність, да? Але постійний якийсь розкид, який такий дуже, ну, давайте об'єктивно, це взагалі не кутова хвилина, навіть не, не пів-, не півтори. Зараз ви побачите на екрані, е, дві ці мішені, е, пораховані в розмірах, так би мовити, на всі п'ять і сто пострілів. Що нам це дає? Е, не завжди, якщо ми кажемо умовно за тренування, за прикладом ай пі сі, наприклад, да, коли у нас на вправі може бути двадцять-тридцять пострілів, не завжди якийсь відрив або промах – це проблема стрільця. Е, це може бути проблема і набою, і комплексу в цілому, тобто проблема практичної купності. Це треба розуміти. Яка в цьому мораль? Да ніякої моралі. Просто, е, не треба умовно вийобуватись групами по нуль три МОА. Треба розуміти, на що дійсно здатна ваша зброя, е, з якоюсь повторюваністю. Ну, а по суті, мораль мені просто хотілося спробувати, що воно збере взагалі зі ста набоїв, і ми маємо отаку, отаку от групу. Чому, чому ми це стріляли? Бо просто мали сто зайвих набоїв і годину зайвого часу. Все.